Слава Україні! Розпочалась 595-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 108 бойових зіткнень. Також Російська Федерація завдала удару зенітно керованою ракетою С-300 по цивільним будинкам в населеному пункті Великий Бурлук Харківської області. Окрім цього, окупанти атакували південні регіони нашої держави ударними безпілотниками типу «Шахед-136-131», більшу частину з яких знищено нашою протиповітряною обороною. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 76 авіаційних ударів, здійснив 83 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, зокрема і діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Блешня Чернігівської області, Бачівськ та Попівка Сумської області, Басове, Гатище, Вовчанські хутори, Синьківка, Кислівка, Піщане Харківської області, Серебрянське лісництво, Новолюбівка Луганської області, Спірне, Часів Яр, Кліщіївка, Андріївка, Бердичі, Авдіївка, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Новоданилівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем опинилося понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад 30 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати наступ противника в районах Макіївки та Діброви Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили атаки ворога в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Мали успіх в районах східніше Кліщіївки та східніше Андріївки. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку противник силами до 3 батальйонів за підтримки танків та броньованих машин активізував наступальні дії в районах Авдіївки, Тоненького, Кераміка та Первомайського Донецької області. Наші захисники відбили усі атаки ворога та не допустили втрати рубежів і позицій. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби Сили оборони України успішно відбили понад 10 атак ворога в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії біля Золотої Ниви та Володиного Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районах населених пунктів Інженерне та Вербове Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Покращили тактичне положення в районі західніше Роботиного Запорізької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та успішно вражають тили противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 9 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також наші воїни знищили російський винищувач Су-25 та 7 розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, склад боєприпасів, 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 7 артилерійських засобів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби склали 820 загарбників, 34 танки, 91 бойова броньована машина, 18 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, один літак, 19 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 20 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!